Доброго дня, вітаю з компанією "СТАНДАРТ". Тобто був у нас стрім по гуматам калія під культивацію. На зараз у нас є три гумати калію, три виробників. Перший гумат — це гумат ЛФ20, складова частина 20 грам на літр фульвових кислот, солі фульвових кислот, солі гумінових кислот 180 грам на літр, в тому числі калій 30 грам на літр, амінокислоти 25. Ну, тобто ви бачите, які составляючі йдуть. pH йде нейтральна 5, 5,5, і густина йде до, ну, тобто в одній каністрі буде десь в районі 13 кг. Це буде вже у нас зразок номер 1. Зразок номер 2 від компанії Ярила. Ярила прописує, тобто складову гумінові кислоти 170 грам на літр, фульвові кислоти 50 грам на літр, калій іде 30 грам на літр. Тобто отака от складова частина. І це буде, ну, зразок номер 2. І зразок номер 3 — це в нас корпорація Паскаль, який по ТУ прописує, що там состав складові, так, от іменно чисто всі по ТУ, і це гумат калія теж, який спонукає на те, щоб розуміння було таке. Тобто ми зробимо цілий фільм для того, щоб було. Відправляємо ми зараз ці всі три зразки, відправляємо ми їх на лабораторію. Лабораторію ми домовились ТОВ ЦЛТДР Мікробіолаба в місті Теплодар. І ця лабораторія може зробити нам висновки до 7 робочих днів. Ну, тобто будемо дивитись. Друге відео, відеоролик, який ми прикріпимо, це буде, як будуть виглядати в зразках ці гумати. Може, щось ви побачите, якусь різницю. Ну, в третьому буде вже висновки всіх трьох гуматів, тобі ж, які вони нам зроблять. Ну і будемо потім вже саме експериментувати, що саме входить, що саме робити, і практичні досліди, як робити під культивацію то по листку. Ну, давайте підключайтесь, бо це дуже цікаве буде відео, воно буде цілкове і буде практичне. З вами була компанія "СТАНДАРТ".